Добрий день, любі діти! Хочу вам сьогодні нагадати вправу з нашими, вірно, стаканчиками. Тож давайте пригадаємо наші рухи. Ми повертаємо наші стаканчики ось так і стукаємо по нашому столу. Вірно, усі зі мною повторюють. Потім ми міняємо наші стаканчики ось так місцями. Робимо стук. Обидвома руками, молодці, ще раз. Стук. Дуже добре. І один об одний. Молодці! Тож тепер давайте під музику. По столу. Міняємо місцями. Стук. Міняємо. Стук. Один об одний. По столу. Міняємо. Міняємо. Стучимо. По столу. Міняємо. Міняємо. Один об одний. Діти, ви були дуже уважні, молодці! Давайте зараз разом пригадаємо, що ж це за музичний інструмент. Так, звісно, це флейта. Послухайте, будь ласка, музичний твір. Ви згадали, що це був за твір? Молодці, це була наша веснянка. Зараз я вам заграю, а ви разом зі мною заспіваєте її. Готові? Давайте разом. Грає стоп.
Співаємо. Молодці! Сподіваюсь, вам до вподоби було сьогоднішнє музичне заняття. До побачення! До наступних зустрічей!